Вітаємо, викликачі! Сьогодні у випуску Некріта помітили під новою мапою, несподівані кадрові зміни в Riot Games, синематик, якого ніхто не очікував, тестування мобільного Валоранту та багато чого іншого. На зв'язку тижнева ліга. Поїхали! В файлах нової мапи духів цвітіння було помічено цікаву великодку. Нею виявився невеличкий стікер з логотипом відомого блогера-лориста Некріта. Так вже сталося, що починаючи з редизайну нової мапи Араму до релізу другого сезону Arcane, Некріт почав досліджувати кожну нову мапу, намагаючись знайти цікаві моменти або відверту халтуру. Одним з найцікавіших способів дослідження було провалювання під мапу. Тож цього разу розробники вирішили пожартувати і прикріпили стікер з зображенням капелюха Некріта безпосередньо під фонтаном. Дуже іронічно, що під час огляду нової мапи Некріт не помітив стікера. А знайшли цей момент та звернули на нього увагу блогера вже користувачі Хренітера. Ключовою темою минулого відео була зміна назви W ґраґаса відповідно до вимог законодавства Євросоюзу. Як повідомив Riot Медлер, команда знайшла спосіб, як залишити стару назву здібності, але для цього треба буде підправити опис здібності та історію чемпіона всередині клієнта гри, аби ґраґаса підсилювало не вживання алкоголю, а щось інше. В той же час на офіційному сайті Всесвіту історія змін не зазнає. Riot раптово презентували синематик до нової лінійки образів творців та руйнівників долі. Але є нюанс. Відео є ексклюзивом для арабського регіону. Судячи з візуалу, бюджет синематику складався з миски кускусу та кількох оливок, що є логічним рішенням для YouTube каналу, відео на якому не часто збирають більше 500 переглядів. Гобі Дарлінг став новим президентом Riot Games, замінивши на посаді Ділана Ядею, який з 2023 року фактично виконував роль президента та генерального директора компанії одночасно. На жаль, Ядея, який попередньо є ініціатором серії звільнень та видалення безкоштовних гекстекових скринь на початку сезону, залишається на посаді генерального директора компанії. Що стосується Гобі, то раніше він обіймав керівні посади в Logitech, Skullcandy, Astro Gaming, Nike та Qualcomm. Як можна помітити, в цьому списку відсутні ігрові компанії. Ні, Astro Gaming – це компанія-виробник ігрових гарнітур. Проте враховуємо специфіку роботи на посаді президента в Riot Games, яка полягає в налагодженні процесів всередині компанії, та сподіваємося на краще. Вірогідно, результати його роботи ми побачимо не раніше, ніж через півроку, якщо він, звісно, десь не забіжить після чергової фінансово геніальної ідеї Ділана Ядеї. Нещодавно було анонсовано відкрите бета-тестування мобільної версії Valorant. Звісно ж, першими оцінити всі баги зможуть китайські гравці. Коли така можливість з'явиться для Європи, наразі не повідомляється.
Згідно з поки не підтвердженою інформацією, наступним після Фейкера гравцем в Залі Легенд стане Дзянь Зихао, також відомий під ніком Узі. А трансцендентний образ за 500 баксів отримає Кайса або Вейн. Інформації про другий простіший образ Зали Легенд наразі немає. Минулого року цей образ отримала Леблан. Розробники прислухалися до зауважень гравців та виправили деякі елементи образу духа цвітіння Ірелії. Ірелія отримала ще більше візуальних ефектів, а також унікальні анімації атак та пришвидшеного пересування. А стосовно найкращого образу на Іверна за всю історію Ліги Легенд, Riot воліють зберігати мовчання. Це були всі цікаві новини за тиждень, що вже минув. Протягом відео з вами був канал Hasagi.ua, голос за кадром Євген Киян. Якщо вам цікава ця рубрика, будемо вдячні за лайк, підписку та коментар. А за донатик так взагалі. На цьому все. Ще почуємося.